Вітаю на першому Подільському. Понад 700 автівок везли три благодійні фонди в Україну без сплати мита. Польські фермери анонсували можливе відновлення протесту 10 грудня. Поліція Хмельниччини розшукує свідків та очевидців ДТП, у якій загинула людина. Про це та інше далі. Бюро економічної безпеки у Львівській області викрили три благодійні фонди, які везли в Україну понад 700 вживаних легкових автомобілів без сплати мита. Слідством встановлено, що група осіб, до якої входили громадяни України та Республіки Молдова, налагодили незаконне ввезення транспортних засобів під виглядом гуманітарної допомоги для потреб Збройних сил України. Насправді, автівки реалізовувалися за готівку. Під час обшуків вилучили документи, 17 транспортних засобів, комп'ютерну техніку. Досудове розслідування триває, наразі встановлюються усі причетні до незаконної діяльності. У Польщі фермери анонсували відновлення протесту на кордонах 10 грудня, якщо до того часу їхні умови не виконають. Цього разу обіцяють блокувати весь східний кордон. Раніше фермери припинили акцію протесту біля пункту пропуску із Україною Медика-Шегині після того, як до них приїжджав міністр сільського господарства Чеслав Секерський. Під час переговорів він заявив, що підготує відповідь на їхні вимоги до 10 грудня. Фермери, серед іншого, очікують протидії угоді про вільну торгівлю між ЄС і країнами Південної Америки. Поліція розшукує свідків та очевидців ДТП, у якій загинула людина. Дорожньо-транспортна пригода сталася 14 листопада 2024 року близько 17:15 на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці у межах села Соколівка Ярмолинецької громади Хмельницького району. Водій вантажівки із напівпричепом допустив наїзд на пішохода, який переходив проїжджу частину у невстановленому місці зліва направо відносно напрямку руху транспортного засобу. Внаслідок ДТП пішохід загинув на місці події. Слідчі просять усіх, хто володіє інформацією із приводу зазначеної ДТП, чи то був свідком, чи очевидцем, зателефонувати на лінію 102. У Хмельницькому поліцейські повідомили про підозру 33-річному чоловікові, який обікрав приватний будинок у мікрорайоні Книжківці, завдавши збитків на понад 430 тисяч гривень. 38-річна власниця будинку звернулася до поліції з заявою про крадіжку. Зловмисник, скориставшись відсутністю господарів, пошкодив вікно, проник усередину та викрав іноземну валюту, ювелірні вироби й техніку. Оперативники встановили, що злочин скоїв місцевий житель, раніше судимий за аналогічні правопорушення. Розслідування триває.
На даху Хмельницької інфекційної лікарні встановили 105 сонячних панелей на 60 кВт. Потужність і витрати можна спостерігати через програму із телефону чи монітору комп'ютера. Міський голова Олександр Симчишин зазначив, що із казни міста на цей проєкт витрачено 258 тисяч гривень. Решта – це кошти партнерів компанії City Ukraine, Yellow Blue та EcoClub. Загальна вартість проєкту – 2 мільйони 200 тисяч гривень. Це вже шостий медичний заклад, де встановлені сонячні панелі. В загальному медичні заклади обласного центру мають 225 кВт електроенергії від сонця. У Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології попереджають про небезпечні метеорологічні явища по Хмельницькій області та обласному центру. 26, 27 та 28 листопада на дорогах буде ожеледиця. Також синоптики ознайомили із прогнозом погоди на день завтрашній, 26 листопада. На Хмельниччині спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів, на дорогах ожеледиця, вітер буде південно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 1 до 6 градусів морозу, вдень від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура сягне 4 градусів морозу, вдень становитиме від 0 до 2 градусів тепла. Будьте уважними та обережними за кермом та на тротуарних доріжках. Цією інформацією випуск завершую. Мирної ночі вам та переможних новин зранку. Залишайтеся при міцному здоров'ї.